Об'єднані футболом. Разом сильніші.
Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з нами зараз на зв'язку. Пане Рефат, чи чули ви цю пісеньку?
Ні, я це перше бачу, але дуже задоволений такою картиною, хай готуються. Але знаєте, так сталося, ви зробили підводку про Латвію. Я так сталося в житті, я знаю цього Андрія Мамикіна.
А.
Він, е, я зустрічався з ним декілька разів. Справа в тому, що, ви знаєте, я раніше жив в Різі, це було дуже давно, але е, у нас тісні зв'язки з е, політиками е, латвійськими. І останнього разу, декілька років, я був у парламенті, це було років п'ять, я думаю, тому, був у парламенті Латвії, і він був в числі тих депутатів, які зустрічалися з делегацією Меджлісу кримськотатарського народу. Була пані спікер Латвійського сейму е, Інара Мурнієце, яка зараз є міністром оборони Латвії. І він сидів в тиші води, бо ми його тоді е, звинуватили в тому, що він був один із двох-трьох латвійських політиків, які підтримали анексію Криму Російською Федерацією. Але те, що він там написав в своєму коментарі, це абсолютний бред. Ну, ну нема такого, ну але це вже таке.
Ну там же ж в них тепер запровадили іспити для людей старших, щоб вони поскладали іспити на знання е, латвійської мови. Причому там якийсь рівень треба такий мінімальний, зовсім-зовсім трішечки. Щоб...
Слухайте, я знаю про ці іспити, ну, дійсно, я дуже пов'язаний з Латвією. Там такий рівень, добрий день, я, скільки це коштує, <laughs> дайте мені там, я не знаю, там кілограм цукру, спасибі, до побачення, все.
Но, но жительница Даугавпилса Мира жалуется.
Я, я, я...
Я иду на экзамен, и у меня ноги трясутся. Я не ходила на курсы, так как вот просто у меня нет на это денег. Я получаю пенсию триста сорок евро на три месяца, а мне бумажку прислали из Риги, что семьдесят евро надо платить за курсы. А на что мне тогда жить? І це вона живе в Латвії, дістає пенсію латвійську, не російську.
Угу.
І, ну, але вона сама, ми ж розуміємо, звідки вона там в Латвії цій опинилася. І за тридцять років вона не навчилася сказати «добрий день, скільки це коштує, дайте мені хліба».
Бачите, я так, наскільки я розумію, я так знайомий теж з, деко, з деякими людьми з, з балтійських та країн, там, не знаю, Сілвера Мейкера досить добре знав, наймолодшого депутата свого часу естонського парламенту. І, наскільки я знаю, Латвія, власне, пішла трошки іншим шляхом, на відміну від сусідів Литви і Естонії на початку дев'яностих, вони вирішили бути більш ліберальними стосовно, власне, цих, цієї російської меншини. І, е, і, і зараз та, вони до певної міри пожинають плоди, вони, вони роблять те, що зробили естонці і литовці десь Десь років
І тепер пожинають плоди.
Бо, бо в Латвії майже п'ятдесят відсотків це були прибульці, тобто ну, настільки драматична ситуація була на момент е, оголошення незалежності Латвійської Республіки, і тому Рига мусила йти дуже повільно і дуже, так, знаєте, ну, як ви сказали, ліберально, але не всі це зрозуміли.
тридцять тому.
І незважаючи на те, що іноді деякі, ну, дуже драматизують цю ситуацію, але кількість тих, які би покинули таку, ну, скажімо, Латвію, яка їм не подобається, і поїхали би до себе додому, звідки вони прибули в різні роки до Латвії, таких людей, ну, сотні, але не тисячі. І тому, ну, тому тут треба говорити про те, що вони просто намагалися всі ці тридцять два роки незалежності Латвії, ну, Латвії тридцять три роки, вони хотіли просто зберегти, законсервувати ту ситуацію, в якій їм було комфортно, як в радянські часи.
Угу. Е, прибульців, пане Рефате, так ми, бо ми ніби казали, що будемо про Крим говорити, <laughs> пів розмови пройшло про Латвію, але воно все пов'язано, звичайно. Прибульців в Криму теж багато, і вони такими прибульці різних хвиль.
Ну.
Як вони там, до речі, поживають? Чи не пакують свої валізки назад додому?
Ну, чесно скажу, що такого вибуху від'їзду немає, маси не стоять в черзі на Керченський мост, але якщо слідкувати за кримськими пабліками, відчай, істерика, де у кого майже вимоги, що дуже дивно для такого е, путінського режиму. Тобто, ну, по-перше, люди запитують, чи є якийсь план у влади, е, що далі буде, де інші е, прогнозують, що будуть нові атаки і буде знесено Керченський міст. Треті кажуть, де ж оця розхвалена система протиповітряної оборони. Тобто, от якщо ми говоримо от про тих, ту частину мешканців Криму, які є такими проросійськими і, і в значній мірі ті, які переселилися до Криму за роки окупації. Мене дуже здивувало, і я, я не знаю, як це оцінити, я не хотів би тут зачіпати чиїсь ще релігійні відчуття, але, здається, тут немає нічого близького до релігії. Гауляйтер Севастополя повідомив про те, що от під час пожежі в штабі Чорноморського флоту в Севастополі все навколо згоріло, і там була ікона, на якій, ну він каже, що була ікона, на якій був зображений адмірал Ушаков, ну його ввели в ранг святого в Росії.
Ага.
І нібито рама згоріла, але полотно дерев'яне, на якій зображення адмірала, воно ціле абсолютно. І тому от я буквально перед вашою передачею прочитав, він каже, я виходжу з пропозицією до благочинного Севастополя, щоб п'ятнадцятого жовтня провести хресну ходу по всіх населених пунктах, які входять до міста Севастополя, і щоб просто, ну, подякувати. Ви розумієте, що відбувається?
Ага.
Вже немає жодної віри в систему російського протиповітряної російської оборони, але є тепер вже намагання захиститися іконою, ну, яка була написана, зрозуміло, що буквально в новітній період. І це, я не думаю, що це ікона, але далі тут не буду говорити, щоб, ну, це хай дають оцінку е, благочестиві е, отці.
Тобто, то, тобто там Путін казав про те, що у нас тепер Путін, е, Путін кажу, Крим захищений, бо там стоять С чотириста, а тепер він буде казати, ну в нас же ж там є ікона Ушакова, а ми зараз домальовуємо ікону адмірала Нахімова, так що, в принципі, Крим буде надійно прикритий. Але ви знаєте, до хресної ходи може долучитися більше половини українського парламенту, якщо вірити Стефанчуку. Вони ж теж підтримують цю церкву, і у них немає голосів на заборону.
У П Ц М П.
Ну, ну тут, тут хай вирішують наше законодавство, але я просто говорю тут як політик і знову ж на цьому акцентую увагу, щоб ніхто не ображався. Я просто бачу своїми очами в Криму в чотирнадцятому році оці перші так звані, знаєте, ну, невідомі люди, які були камуфляжі, але без цих опізнавальних знаків, вони ночували в церквах російського патріархату московського, вони там зберігали зброю, вони звідти робили набіги і, е, і, і репресії проти кримських татар. Церква, яка, ну, використовується як, знаєте, механізм е, експансії, агресії проти України, я думаю, що вона не може існувати, ну і тим більш, ну, є Україна, Православна церква України.
А чого ж тоді не хочуть поставити на голосування, щоб ми принаймні побачили, хто з депутатів хоче, щоб ця церква далі залишалася в Україні?
Е, ну, от тут, можливо, це просто, ну, можливо, і психологічно, і ментально важко деяким народним депутатам тут приймати рішення. Це просто хибне уявлення. Це ж не тільки у сфері релігії. Ну, дуже багатьох питаннях громадяни України і політики не є виключенням. Вони свою позицію визначають, виходячи з тих міфів, стереотипів, які вкорінилися в їх свідомості. А це вже е, столітня робота ну, раніше Російської імперії, потім Радянського Союзу. Ми дуже, дуже часто, ну зараз все менше і менше, оце ж і є якраз те, чого Москва дуже не хотіла би, і в якійсь мірі вона намагається оце зберегти, щоб ми на власну історію, на власну культуру, вибачте мене, на власні, на власне майбутнє, все це визначали очима російської історіографії, вказівками нібито єдиного духовного центру. Ну, від цього це, це треба позбавлятися. І сподіваюся, що український політикум вичавлює от такі підходи із себе теж. Ну, він дійсно вичавлює, але це дуже болісно.
Лавров, міністр закордонних справ Росії, знову почав казати про те, що начебто Росія готова до перемовин, але не з такими ультиматумами, які ставить Росія. Зокрема, питання Криму, воно не повинно навіть виноситися на обговорення, мовляв, це перегорнута сторінка. Паралельно в них розганяються зараз якісь історії, я бачу по всіх навіть державних і недержавних мас-медіа чи засобів масової інформації про те, що начебто незаконно передав свого часу Крим в У С С Р. Хрущов, це не, теж не, не, не новина, умовно кажучи.
Але воно тепер вже переписується в підручник.
Так, вже це і в підручник записують, що який був Хрущов негодяй. Я про те, що насправді в цій всій історії є люди, є народ, для яких це, ну, у яких іншої рідної землі немає. Я маю на увазі кримських татар, і чи Україна не повинна теж діяти тут також і проактивно, наприклад, вже зараз всерйоз розробляти і, може, навіть впроваджувати ідею кримсько-татарської автономії в Криму?
Да, дивіться, ви, ну, це та тема, про яку ми маємо говорити дуже детально, глибоко, серйозно. І знову ж це питання, наскільки наші політики до цього готові, підготовлені, я би сказав би, в даному випадку. Я собі не виключаю, що ми можемо стикнутися з такою ситуацією, коли будуть дуже складні, протиречиві такі переговори наприкінці російсько-української війни, переговори навколо умов миру, щоб уникнути в майбутньому будь-яких загроз з боку Росії, ну, щоб не було реваншу.
Чи це не був би, чи це не був би добрий,
Можливо, будуть якісь переговори пов'язані.
з кордоном, з кордонами Росії. І я не виключаю, що Крим буде одним із таких центрів дискусій. Зрозуміло, що у української держави всі е, аргументи для того, щоб зберегти свою територіальну цілісність, і світ нас буде в цьому підтримувати, це безперечно. Але саме у українській державі є ще один аргумент, якого немає в жодної сторони. Це наявність на цьому, на цій українській території його корінного народу, кримських татар, які хочуть визначати свою подальшу долю у складі української держави. І це абсолютно все спирається на міжнародне законодавство, і в тому числі на ті закони, які ми приймаємо в своїй державі, скажімо, закон України про корінні народи України. І тому нам за от цим напрямком, по цьому вектору нам треба йти, і, і, ну, йти більш активно, бо це є один із таких дуже, ну, ефективних наших механізмів для того, щоб і потім вже після звільнення Криму укріпити українськість в звільненому Криму.
По суті, є, є, звичайно, історія, бекграунд того, як Крим став автономною республікою. Це ви її дуже добре пам'ятаєте, наскільки це теж були компромісні речі. Але, по суті, це була, якщо називати речі своїми іменами, це була російська автономія в складі України. І мені здається, що це несправедливо. І це було би хорошим, мені здається, сигналом для тих кримських татар, які залишаються на рідній землі, але в окупації, що е, їхні інтереси враховані і можливість для відновлення і процвітання кримських татар, кримських татар також як окремого етносу і культури вони будуть в незалежній Україні майбутнього. У нас буквально дві хвилини лишається.
Абсолютно з вами погоджуюся. Ми сьогодні маємо дуже чітко показати світові і собі, головне, українському суспільству, суспільству, яким буде український Крим після звільнення. І зрозуміло, що ми маємо зробити все для того, щоб всі, хто і далі житимуть в Криму, громадяни України, а не забуваємо, що там є не менш ніж п'ятсот тисяч етнічних українців, там є корінний народ, який стільки потерпає від окупантів, і всі інші люди, вони дійсно мають бути забезпечені рівними правами, не риторикою, але реальними правовими механізмами. І ці механізми ми маємо зараз схвалювати і втілювати в життя.
Пане, дякую.
Пане Рефате, дякуємо вам. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був із нами. Дякуємо нашим глядачам, що ви були із нами.